В рамках інформаційної кампанії «Сексуальне насильство в інтернеті. Як захистити дітей» проводимо покази для медійників і медійниць. І в рамках нашої інформаційної кампанії ми обрали фільм «У сітях» від чеських режисерів про власне сексуальне насильство в інтернеті, про те, з чим стикаються діти, підлітки під час спілкування в інтернеті, і це ризики, на які може наразитися кожна дитина. Ми разом з громадською організацією, з українською громадською організацією «Магнолія» запустили влітку цю інформаційну кампанію для того, щоб привернути увагу суспільства, для того, щоб підсвітити необхідність просвітництва з цієї теми, тому що тема надзвичайно табуйована. Дорослі, які дотичні до дітей, підлітків, це вчителі, батьки, вони часто не знають, що робити, як реагувати. Тому ми хочемо, аби в рамках цієї теми у дорослих людей було достатньо інформації для того, щоб правильно себе поводити. Ми хочемо, щоб, власне, поліція, яку ми, представники, представниці поліції, яку ми запросили на цей захід, поділились своїм досвідом і трошки привідкрили цю завісу про те, що відбувається і як. Поліція, ювенальна превенція, кіберполіція мають багато практичного досвіду, де вони на щодень стикаються з подібними кейсами, можливо, подібними до того, що ми побачимо в документальній стрічці, можливо, інакшими, тому що все ж таки в Україні інакший контекст. І цей практичний досвід, він, очевидно, дасть медійникам більш приземлене уявлення про те, а що і як працює в Україні.